Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз подивимося справу Червінського. Як зазвичай, в першу чергу дивимося самопочуття, як він себе почуває, як він бачить своє майбутнє. Пан Червінський. І так, дивимося. Вірніше, генерал, здається. І так, дивимося. Ну, тут настрій, в принципі, дивіться, бойова готовність є. Так, він вже, ну, ви знаєте, так, він бачить, що справа просувається. Так, відкрились якісь нові можливості, перспективи. Ви знаєте, справа дійсно, ось наскільки я бачу, як він себе почуває. Ось і тут все йде вперед. Карти показують конкретно, що дійсно і в нього підбадьорилося порівняно з минулими разами, як ми дивилися на Романа Червінського. Ось зараз суперкарти показують, що в нього підбадьорився, енергія з'явилася, що він, ого-го, він тепер бачить, що щось іде, щось іде. Тут якась, знаєте, ну, просування йде конкретне. Він вже бачить, ніби, знаєте, вже бачить, що він може вийти. І так, дивимося тепер насправді, як справа просувається. Зараз я тут докладу. Угу. Дійсно міняється тут щось. Дійсно міняється. Ви знаєте, тут велика група підтримки, можна сказати. Я зараз тут докладу. І так, дивимося. Ви знаєте, більше людей, ще й маг у нас на дні колоди теж говорить про вмілість, про енергію таку потужну, яка йде, тут використовується наразі. По-перше, людей багато нам показало, так? Військових тут багато є. Шанс вийти з цього пекла в нього дійсно зараз з'явився шанс. От ви знаєте, все перевернеться. От тут я так бачу, дійсно, ось тепер мені карти показують, що дійсно щось змінюється на користь цієї справи. Ви знаєте, я ж не знаю, аж підбадьорилась. Мої дорогенькі, це чудово, що карти так показують. Виглядає великий перелом у справі Червінського, величезний перелом. Завдяки якимось, можливо, виступам, можливо, людям, тому що це вчора було засідання. Ось, я ще його не дивилася, треба пошукати, я просто ще не мала часу, але я бачу, що Супер якось позитивненько. Мої дорогенькі, позитивненько. Давайте не будемо тоді дивитися поки що далі. Будемо спостерігати. Я тут бачу дійсно позитивний. А ну давайте, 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 давайте результат. Результат. Який ось з цієї енергії, який результат виходить? Ну, радісний поки що бачу, так. Так, так, мої дорогенькі, наскільки я бачу, тут буде перемога. В цій справі буде перемога, перемога за правдою, перемога за нашим Романом Червінським. Виглядає так, що тут вже немає поганих карт. Сонце, радість, сім'я і якось, ну, як би вам сказати, рівновага. Рівновага, знаєте, як подарунок долі, можна ще сказати. Зустріч, можливо, з близькими в недалекому майбутньому. Виглядає так, що незабаром, ну, це може бути і місяць, два, три, а може бути і один, два, три дні. Що тут буде дійсно конкретна перемога у цій справі. Я не дивлюся, тому що таро, воно рідко. Я коли відчуваю, я кажу. Ось тоді-то, тоді-то щось може статися. І то день в день ні, а отако, швидко. Ну, я бачу тут, що тут дуже добре просунулося. Вже це позитивне, і я сподіваюся, це вас обрадує. Мене дуже. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна. СвободуРомануЧервінському!